Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас місія називається Будинок Тедді.
I'm sorry, I'm sorry.
Think I'm dumb? Who's dumb now?
I'm dumb, I'm dumb, real dumb. Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
Easy, Russell. Calm down, calm down. Sit. Good boy.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
Dumb?
Hey, be good. Be good.
No, not you, Einstein, not you. So, how did everything work out with those eggs?
Not like I was hoping. Never trust a rich kid.
Too bad, too bad. Was it that jerk Tad? You know, his parents are at a party at my boss's house right now. If you wanted a revenge thing, now would be a good time.
I guess I'll need some more eggs then.
Ah, yes, you got it.
Thanks. Come on, Russell. We've got a house call to make.
І наше завдання — це відправлятись до будинку Тедді. Хоч тут написано дому. Ну, нічого не поробиш. Невідомо, коли робився цей переклад локалізації. Гаразд, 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 гаразд. Я і так не відстаю на своєму скейтборді. На відміну від Рассела на велосипеді. Так, Расселе, давай. Все, відчиняймо. Киньте яйце у кожне відчинене вікно. <laughs> Зараз будемо яйцями кидати.
I just a nerd with one hand.
You look a little scrambled.
Smash you!
А.
Dear God, it's all over the wall. I know you're out there.
Так.
I don't care.
Я зрозумів трохи як.
Find
Ай, не то.
Now, Russell!
Давай, Расселе, роби свою роботу. А я буду яйця в відчинені вікна закидувати.
No! Others Thought. We'll find you yet. You, get out there and find him. Who threw that egg?
You are messing.
I see him.
Давай, Расселе, роби свою роботу. А я буду яйця закидувати цим мерзотникам багатим.
Oh, yeah, it's all over the couch.
Ха-ха, все яйце по всьому дивану.
Know you're out there. Go out there and find him, squeal.
Так вам і треба, мажори бісові.
Who threw that egg? I know you're out there. Who threw that egg?
Ну все.
Someone find him!
Тікаємо з подвір'я цього якомога швидше.
You're getting
О, пройдено. Нагорода 15 баксів.
I'm good. That's all there is to it.
Гаразд. Давайте поїдемо до пляжного будиночку. А там ми збережемось. Не вийшло, правда, сюди залетіти, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!